Вітаю! 14 лютого і зрозуміла, яка тема сьогодні буде. Хочу сьогодні з вами поговорити про психологію кохання, тому вирішила зробити невеликий етер якраз на тему кохання. Ну і давайте розберемося трішки з цим феноменом, тому що з точки зору психології кохання – це феномен. А коли ми підемо і подивимося в етимологію, тобто в походження цього слова, феномен. Що таке феномен? Феномен з грецької – це явище або поняття, яке загалом важко зрозуміти. І в психології, саме в психології, кохання, закоханість – це якраз феномен. Тобто психологи розглядають і кохання, і закоханість як щось, що важко збагнути, важко зрозуміти. Але все ж таки психологія, наука психологія за 100 років намагалася якось зануритись в тематику кохання. Дуже багато психологічних шкіл досліджували кохання, закоханість і, скажу чесно, важкувато наукові дослідження просувалися саме в темі кохання, тому що, як я вже зазначила, кохання – це феномен, а феномен – це щось, що важко зрозуміти. Ну, в принципі, на цьому можна етер завершити. <laughs> Нічого не зрозуміло, та кохання – це щось, що нічого не зрозуміло. Але все ж таки я підібрала для вас інформацію, вона наукова, з наукових статей, і давайте все ж таки сьогодні розберемося. Тим паче, слухайте, ну українці, ми ж маємо на позначення цього прекрасного почуття два слова. У нас є і любов, і кохання. Ну, кому, як не українцям, тоді розбиратися <laughs> взагалі з цим, що це таке, з чого воно складається. Це взагалі дуже-дуже знаменно, так, коли в мові присутні два слова, і ми, як українці, ми дуже гарно розуміємо, в чому різниця. І взагалі мова – це віддзеркалення культури народу. І сам факт того, що у нас, в українців, є і мова, перепрошую, <laughs> в нашій мові, як у українців, в нас є поняття і любов, і кохання, і ми чітко знаємо різницю, бо кохання – це про інтимність вже якусь. А любити можна батьківщину, любити можна батьків, любити можна футбол, хтось любить пиво, та, хтось любить вино, хтось любить цукерки. Тому любов – це теж, коли ми ставимо в центр нашої уваги, наших бажань якийсь об'єкт, і наші дії направлені на те, щоб бути або з цим об'єктом, або принаймні якось з ним перетинатись. Да? Що ми любимо смачно поїсти, то ми будемо майже щодня шукати можливість смачно поїсти.
Загалом, дивіться, сьогодні 14 люте, і це ж, зверніть увагу, це не свято кохання. Ну, це ми вже так його інтерпретуємо, бізнеси так його інтерпретують, тому що на цьому можна зробити дуже великі продажі, і насправді в західному світі це дійсно гарний привід зробити план продажів чудовий. Особливо на початку року, коли, знаєте, після виснажливого такого для гаманців періоду новорічних свят, січень зазвичай це період дуже-дуже таких великих селзів, тобто розпродажів, і ось починається лютий. Загалом я відслідковувала історію цього свята, тому що якщо ми подивимось на такі найбільші релігійні свята, вони так чи інакше пов'язані з циклом сонця. Тому що Різдво в нас це коли йде зміна сонця. Та, особливо зараз, коли ми вже почали разом, ну я маю на увазі, православні почали святкувати з католиками Різдво, і цей день змістився ближче туди до дня, коли найдовша ніч. І за стародавніми ще до релігійними уявленнями світу, це був період, коли вмирає старе сонце і народжується нове сонце. От після найдовшої ночі, та, коли вже світовий день починає збільшуватись, народжується нове сонечко, і, власне, свято Різдва, народження Ісуса, воно співпадає за календарем. А далі в нас дуже <laughs> теж така цікава історія, тому що Великдень, він, якщо подивитися, чому він, по-перше, так, то в один день, то в інший, не фіксована дата Великодня, прив'язана тому, що була до місячного циклу. Там теж цікава історія, коли новий місяць і саме там, ну, певний математичний розрахунок іде. Але теж пов'язаний з тим періодом, коли вже день і ніч стають однаковими, день починає збільшуватись, тоді десь плюс-мінус свято Великодня. Ще в нас є таке цікаве свято Івана Купала, яке дійсно, та, Іоанна Хрестителя, воно дійсно так занурюється корінням в язичницький період, якщо ми говоримо про славян. І це історія тоді про найдовший день і найкоротшу ніч. І вже після цього свята день починає скорочуватися. І ще маємо восени свято Стрітення, знаєте, кажуть, це зима зустрічається з осенню. І це якраз історія, коли вже день і ніч однакові, і ніч стає довшою. День Святого Валентина взагалі в цій історії <laughs> ніяк не присутній. Я намагалася якось прив'язати, тому що, ну, загалом всі великі такі релігійні свята, вони так чи інакше пов'язані з цим циклом сонця. От День Святого Валентина, він взагалі ніяким чином до цього всього не прив'язаний. І можу зробити лише один єдиний висновок, що, напевно, це свято виникло так з комерційною метою. З комерційною. Ну, це моє бачення, можете погоджуватись, можете не погоджуватись. А з точки зору психології я сьогодні хочу вам розповісти, в чому відмінність між такими поняттями, як кохання і закоханість.
І, власне, ознака здорової особистості, навіть здорової дорослої особистості, це якраз вміння чітко зрозуміти, в чому відмінність і що я зараз відчуваю, чи це в мене закоханість крихка така, чи це дійсно глибоке почуття кохання. Отже, 5 основних відмінностей кохання і закоханості, тому що 14 люте все-таки це свято кохання, але день закоханих. От питання, що ми святкуємо сьогодні, і хто ті люди, які мають право сьогодні святкувати. Отже, давайте. Закоханість. Якщо ми говоримо про когнітивний, емоційний такий компонент, закоханість в нас це завжди щось таке інстинктивне. Якось воно з'являється, ми не розуміємо, як воно там з'являється. Ну, якщо досліджувати гормони, то можна там зрозуміти, як воно з'являється і як воно зникає. Тому що на певному підйомі воно з'явилося, а потім пішов спад і немає закоханості. Кохання – це досить глибоке усвідомлене почуття. Це не емоція. Тут емоції присутні, звісно, але це почуття. Тому зазвичай кохання, воно виникає не одразу, на відміну від закоханості. Бо закоханість – це якраз та історія, там, де стріла Амура прилетіла і все. Та як воно закохався. Кохання з першого погляду – це якраз історія про закоханість, коли ось так і все, і закохалися. <clears throat> З часом, звісно, закоханість може переростати в кохання. І це найкласичніша така історія, коли люди спочатку закохуються, а потім починають відкривати для себе один одного і розуміти, Господи, як пощастило, це ж кохання всього мого життя. І ось це усвідомлене, глибоке почуття, коли ти розумієш, як тобі дійсно пощастило, і ти намагаєшся вибудовувати відносини, на відміну від закоханості, де все відбувається в момент, інстинктивно, і зрозуміти взагалі нічого неможливо. Далі, ну, власне, я вже про другий компонент сказала, як виникає і як зникає. Кохання – це довга історія. Та? Закоханість, наче десь там хтось на якомусь тумблері вимкнув, увімкнув, та? Пустив амур стрілу, прилетіло, стріла <laughs> вилетіла, все зникло. Центр уваги. Ось тут теж дуже такий цікавий момент. Якщо ми говоримо про кохання, то в центрі уваги це завжди будуть наші стосунки. Це завжди така дуже глибока духовна складова у відносинах. І це, можна сказати, навіть такий якийсь альтруїстичний підхід до об'єкта нашого кохання. На відміну від закоханості. Закоханість – це завжди трішки, а можливо і не трішки, про егоїзм, про оце плекання свого его, я хочу, я ось так. І Що цікаво, в закоханості дуже часто ми даємо перевагу не духовним складовим нашого партнера, а фізичним якостям, фізичним навіть, я б сказала, властивостям нашим, та? Зовнішньому вигляду, ну і так далі. Тому присутність фізики більша в стані закоханості, а кохання дійсно це почуття з дуже-дуже глибокою такою духовною складовою. На фізичному рівні, дивіться, кохання, воно упорядковує фізичний контакт. Тобто воно стоїть в основі і на цьому вже будується фізичний контакт. А закоханість, вона експлуатує наш фізичний контакт. Кохання, воно може витримати випробування і часом, і відстанню. Тобто розлука для дійсно глибокого почуття кохання, вона може бути неприємною, але вона жодним чином не вплине на глибину цих почуттів. На відміну від закоханості. Тому що є навіть такий вираз, що очі не бачать, та й серце не відчуває. Це якраз про стан закоханості. Далі, коли ми говоримо про кохання, це завжди про наше прагнення будувати відносини. Розумієте? І наше прагнення будувати відносини і бачення перспектив, от куди ми рухаємось, та, це завжди про кохання. Закоханість, вона сліпа, вона дуже часто, це пристрасть, та, в основі закоханості пристрасть. І вона дуже часто не зважає. Розум каже, що можуть бути погані наслідки цієї історії, але закоханість на це не зважає. Тобто для закоханості наслідки, те, що буде завтра, те, що скажуть люди, та, це взагалі не історія про закоханість. Але я наголошую на тому, що дуже часто глибоке почуття кохання, воно якраз і починається з закоханості. Тобто не потрібно сприймати закоханість як щось таке негативне, але просто потрібно знати, що воно дуже-дуже таке крихке і інстинктивне. А усвідомленість – це вже історія про кохання. Також, на що хотіла звернути увагу, є одне з таких визначень закоханості, як закоханість – це змінений стан свідомості. А скажіть мені, а що нам ще може змінити стан нашої свідомості? Я вам скажу, це алкоголь, це наркотики, це ліки. І якщо в людини є, не дай Боже, якийсь розлад психічний, то тут теж мова буде йти про зміну стану свідомості. Тобто закоханість – це дійсно про змінений стан свідомості, тому вимагати від закоханих, не коханців, до речі, теж мені цікаво це слово коханці, це від кохання <laughs> чи від чого? От, вимагати від закоханих людей, які саме переживають закоханість, а не кохання, якоїсь раціональності, да, іноді кажуть: Господи, та подивись, на кого він схожий, або на кого вона схожа, а чи ти думаєш про наслідки? Це якраз історія, коли хтось збоку дивиться на союз, да, двох закоханих, розуміє, що там взагалі ніяких перспектив, а люди перебувають в цей час у стані закоханості. Вони не думають про наслідки, в них там такий букет гормонів їм допомагає переживати, яскраво переживати цей стан закоханості, все чудово. І це прекрасний стан, <laughs> давайте чесно, це прекрасний стан з точки зору того, що ми відчуваємо в цей момент, як ми будуємо відносини один з одним. Це яскравий стан. Та, він може бути деструктивний, він досить такий егоцентричний, от, але це приємний яскравий стан емоційний людей, тому закоханість – це загалом прекрасно. От, і найуспішніший варіант розвитку подій – це коли ваша закоханість переростає в кохання. Це взагалі ідеальний сценарій. І також, як сьогодні не згадати про визначення кохання від книги кохання, від Камасутри, та? Древня така стародавня наука про кохання, яка говорить, що справжнє кохання – це поєднання трьох компонентів. Перше – це коли у вас з вашою половинкою є дуже тісний духовний контакт. Духовний контакт у нас дуже тісний не лише з нашими половинками, яких ми кохаємо, а також з друзями. Тобто, якщо ваш партнер є вашим другом, це вже перша складова, обов'язкова складова, яка от за Камасутрою має бути для того, щоб було кохання. Друга складова – це фізичний контакт. Фізичний контакт, ну тут зрозуміло, та, що на фізичному рівні, на рівні сексу ви ідеально підходите один одному. Це на рівні відчуттів, тут вже це не про думати, а це про відчувати, і там на фізичному рівні все відбувається ідеально. І третій компонент, він, от, здавалося б, Камасутра, та? Що ми знаємо про Камасутру? Ну тож, а це дуже глибока книга глибоких знань, наука, не стільки книга, як наука. І ось третій обов'язковий компонент кохання – це поєднання розуму. Розум – це про повагу. Дивіться, ми зазвичай когось поважаємо за щось. Тобто уявіть, яка розвинена має бути особистість, фізичний рівень, духовний рівень, інтелектуальний рівень, для того, щоб відчути справжнє кохання. І найцікавіше, що найглибше таке почуття кохання ми можемо отримати, коли зустрічаємо таку саму здорову, мається на увазі з точки зору стану психіки, дорослу особистість. От коли зустрічаються дві дорослих особистості, які вміють на духовному рівні розпізнати і розкрити себе для іншої людини, на фізичному рівні, ну, на фізичному, знаєте, це вже, ну, це вже біологія, тут як пощастить, але кажуть навіть, що на фізичному рівні ми відчуваємо нашого ідеального партнера за його запахом. І причому це такий запах, який ми не усвідомлюємо, але ми його відчуваємо, ми розуміємо це. Це наш партнер ідеальний для фізичного контакту. І розум, тому що повага це завжди про щось, поважають за щось. Тому я вам бажаю в цей прекрасний день, щоб, якщо раптом трапилась закоханість, щоб вона обов'язково переростала в глибоке почуття, в кохання. Я вам бажаю розвивати себе як особистості для того, щоб мати можливість відчути те глибоке почуття кохання, яким його визначає Камасутра. Я думаю, все ж таки вони щось точно знали про справжнє кохання. Ну і бажаю вам будувати взаємини не лише з коханими, загалом з вашим оточенням. Якщо ви замислюєтесь над тим, як побудувати взаємини з точки зору бізнесу з вашими клієнтами, то на фоні бачите мою книгу «Як завоювати серця клієнтів». Це не про кохання, але це про любов. І якщо ви прочитаєте книгу, то, звісно, зрозумієте, як побудувати справжню любов між бізнесом та клієнтами. Хоча це любов за гроші, давайте чесно. Гарного всім дня і до нових зустрічей!